Доброго дня, шановні пані та панове. Ми з вами, як завжди, на каналі Итоги подведем. Авансом ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо відео вам сподобається. Російський письменник Іван Сергійович Тургенєв уявлення не мав, скільки він втратив, неправильно написавши своє оповідання про Герасима і Муму. Ми вирішили виправити це і пропоную вам свою версію цієї історії. Збройний барон Ніколас Кейдж сидів у напівтемному номері президент готелю та подумки відпочивав. Справи йшли не так погано. Тільки-но відправив чергову партію дронів повстанцям у Малі. Пляшка Джек Деніелс була ще досить повна. Одначе пакетик сухариків «Капітан Флінт» був уже пустий. Та Ніколас знав, що у холодильнику був іще один. Одначе йти до холодильника було ліньки, тому він згрібав своєю широкою долонею крихти сухариків зі столу і відправляв їх до рота, запиваючи дебелими ковтками елітного алкоголю. По телеку крутили бейсбол. Тобто звичайний вечір відпочинку торгівця зброєю, який крутив мільярдними контрактами у зеленій валюті. Та раптом щось пемкнуло у ноуті. Заборонений у всіх цивілізованих країнах світу телеграм ожив. Прийшла абуза з Білорусі. Ну, це типу дуже фіговий запис у книзі скарг престижного гастроному радянських часів. От клятий бульбафюрер. Може й кайф поламати, подумав Кейдж та, прочитавши текст, матюкаючись, замовив квитки до Мінська. Угода з Лукашенкою була вигідна, дуже вигідна. Приперши два літаки автоматів АК з Північної Кореї, Ніколас створив стежку до Пині. Ну, того не до фюрера, не до Федерації. Адже звідти грошики можна було вивозити танкер. Бульбофюрер мав би зробити протекцію, а тут таке. На полігоні під Мачулищами солдати дістали з дерев'яного ящика автомат, увесь у солідолі, обтерли смердючими ганчірками з гасом та дали Ніколасу. Кейдж відразу почав шмаляти по білій мішені, що була приладнана недалеко. Мішень залишалась білою. Кейдж схопив ще один ріжок і несамовито продовжував стріляти у мішень. Мішень не здавалась, вона залишалась незаймано білою, повна лап.
З вишки, нікуди не поспішаючи, спускався сам його величність бульбафюрер. Підійшовши, почав вичитувати. Ну, от скажи, Ніколас, хоча ні, у тебе батьки були трохи дурнуваті. Це ж треба дати рідній дитині таке кострубате ім'я. Коротше, будеш Ніко. Так от, Ніко, якщо мій Колінька з таким автоматом побіжить в атаку, ні в якого укропа не влучить, це зруйнує його авторитет. Як він після такого буде керувати Білоруською імперією, яка простягнеться від Чорного моря до Антарктиди? Будучи по-американськи прагматиком, Кейдж здригнувся. Яким же треба бути придурком, щоб посилати найулюбленішого синочка атакувати прикордонників України через мінні поля та протитанкові рови? Сталін відпочиває. Та прийшла рятівна думка. Це Лавров, точно Лавров. Це він надіслав неякісний пупс бульбофюреру у резиденцію. Поглянувши донизу, Кейдж побачив, що серед гільз, що відстріляв, цілі патрони кулями. Це стало на свої місця. Це ж жлоби з Кореї, ну яка північна, не досипали пороху патрони. У деякі зовсім не сипали. Звичайно, за наказом Іна економили. Це вони економили порох для ракети, щоби полетіти на Марс раніше Маска, а тоді шмальнути по Південній Кореї та й по НАТО взагалі. А в ООН можна сказати, що це не інопланетяни. І формально це правда. Інцидент було вичерпано, Ін пообіцяв насипати у патрони для бульбофюрера пороху трохи більше, Кейджу прийшла смс-ка від Муму. Тургенєв взагалі був мудак. Його розповідь про Муму була злочинно безвідповідальною, бо як цілий начальник Генштабу Російської недофедерації Валера Герасимов спілкувався би з підлеглими, будучи німим. Муму друкувала накази, відправляла факси, смски та відповідала на дзвінки по червоному телефону, коли тому придурку недофюреру Пині було щось потрібне. Що би хотіла Муму порадити Тургенєву, то це самому втопитися, аніж гвалтувати мізки шестикласників відвертою брехнею. Валера Герасим неспокійно крутився у ліжку, періодично перевертаючи з боку на бік, мукав і тяжко схлипував. Муму сиділа поряд на ліжку, заспокійливо погладжувала його по пузіку і злістю тицяла у свій айфон.
Занепокоєння Герасимова було зрозумілим. Тим Кримом потрібно щось робити. Кляті укронацисти ось-ось зруйнують міст, ті пароми вже втопили. За такої картини подій її шефа теж запросто можуть втопити за хрінове планування. Тоді Тургенєву точно доведеться переписувати своє оповідання. Шкільна програма лусне. Ютуб був заблокований з усілякими там буржуйськими Барбі та мегаполісами, а от Рутуб крутив справді патріотичне кіно.
Мне кажется, что не все вы понимаете, что такое танк. Танк — это такая машина. Товарищ Логинов, скажите, что такое танк?
Вот если б ему крылья, а то сидишь в стальной башне.
Ну, а если бы бензинопровод не засорился? Прыгнул бы.
Обязательно прыгнул, товарищ начальник школы.
Да правильно, танки могут прыгать.
Вперед на мост!
І це справді була ідея. Ідея на всі 100. Летючі танки. Це просто і надзвичайно геніально. Треба зорганізувати космічно-танкові війська. Вони будуть доставляти у Крим бухло і соляр. Прилетів такий собі Т-34 чи ІС, вивантажив 5 тонн солярки чи контейнер бухла, і місцеві колаборанти починають знову агітувати за руський мір, вежливі люди починають бити пики тим, хто погано це робить, а ФСБ доповідає недофюреру Пині, що Крим наш. Усі у шоколаді. Номер Кейджа був у швидкому наборі Муму завдяки Бульбафюреру. По великому рахунку, згадка про Бульбафюрера викликала у Муму блювотний рефлекс. Пригадався відпочинок у його так званій резиденції, де вони удвох, стоячки, рачки, прополювали 30 соток сраної картоплі, поки її Герасим відпочивав з дружиною на Карібах. До сексу тоді не дійшло. У бульбафюрера щось заклинуло в хребті, а може просто збрехав. От лінівий гамнюк. Та зараз потрібен був Кейдж та його летючі танки. Гаррі Поттер верхи на мітлі гнався за м'ячиком, який вилетів в аут. Пірнувши трохи нижче пухнастих хмаринок, побачив летючий танк Т-34, який тягнув за собою контейнер з написом «Руська водка». Та й без допомоги його рентгенівських окулярів було зрозуміло, що це звичайний шмурдяк, зварений чувашами у Сєвєродонецьку.
Треба приймати рішення, навіщо ж травити люд цим отруйним пілом? От виродки. Не турбуючи, що його команда програє, Гаррі з усіх сил вдарив по м'ячу, той блискавично полетів у танк. Далі той танк повільно, як у сповільненій зйомці, поплив доверху гусеницями, а потім, набираючи швидкість, полетів униз, тягнучи за собою контейнер зі шмурдилом. На землі пролунало декілька вибухів. На ранок Кирило Буданов доповідав про знищення штабу Чорноморського флоту Російської Недофедерації.